Псалом 26. Господь моє, світло і спасіння моє, кого буду боятися, Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись, коли будуть зближатись до мене, злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати Кого, щоб я міг пробувати у Господньому домі посідність своє життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене для нещастя у Своїй, Скинь, сховає мене, подає мені своєму наметі та схилю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скині буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати, Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу і помилу мене, і озвися до мене. За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого у гніві, свого раба, не відкинь, ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже, спасіння мого. Бо мій батько та мати моя, мене покинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провай мене стежкою рівною ради моїх. Ворогів. Не видавай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті, звідки облудні та неправдомовці, Не мов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся.